Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Головний тренер збірної України може покинути свій пост. Донецький Шахтар може отримати божевільні гроші за свого вихованця. Руслан Малиновський перейшов в новий клуб. Київське «Динамо» готує потужний трансфер. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Став лайк цьому відео, підписуйся на канал та поїхали дивитися випуск разом. Георгій Судаков залишається в донецькому «Шахтарі». Півзахисник «Шахтаря» Георгій Судаков продовжив контракт з клубом до червня дві тисячі двадцять дев'ятого року. За інформацією інсайдера Фабріціо Романо, зарплата українця за новим контрактом значно зросла. Повідомляється, що Судаков зароблятиме в українському клубі близько двох мільйонів євро. Судаков сам виступив ініціатором продовження контракту на кращих умовах, адже в Європі йому пропонували значно більше – три мільйони євро. Сама ж угода міститиме клаусулу у розмірі ста плюс мільйонів євро. Саме стільки потрібно заплатити «Шахтарю», щоб придбати українця. Також Романо зазначив, що двадцятиоднорічний українець знаходиться у списку багатьох клубів. Раніше стало відомо, що взимку гірники отримали пропозицію від італійського Наполі у сорок мільйонів євро за Судакова, але «Шахтар» відхилив її. Буде дуже шкода, якщо такий талановитий гравець, як Георгій Судаков, пересидить в У П Л та залишиться на тому ж рівні, що в нього є зараз. Безумовно, Судаков має суперздібності для того, щоб стати одним з найкращих плеймейкерів Європи. Але для цього гравцю збірної України потрібен розвиток. Потрібне справжнє конкурентне середовище. А український чемпіонат, на жаль, на даному етапі дати цього Судакову вже не може. Ситуація з Судаковим дуже нагадує ситуацію з Миколою Матвієнко. Той також постійно перепідписував контракти, а в підсумку так досі і не пройшов жоден європейський клуб. І навіть незважаючи на те, що Георгій Судаков – це суперталант, тим не менш, я думаю, навряд чи зараз в Європі знайдеться клуб, який буде готовий заплатити відразу сто мільйонів за нашого гравця. Тим паче, враховуючи, що той самий Мудрик, якого придбали за схожі гроші, так поки що особливо нічого в Європі і не показав. Звичайно, що для «Шахтаря» вигідно було залишити Судакова, адже його дует в центрі поля з Марлоном Гомесом здатен попсувати нерви багатьом європейським клубам. І, можливо, гірники, зберігши Георгія, будуть намагатися поборотися за титул Ліги Європи, щоб вже влітку «Шахтарю» таки заплатили бажані сто мільйонів за українця. Головний тренер збірної України може покинути свій пост. За інформацією журналіста та коментатора Віктора Вацка, Сергій Ребров має солідні пропозиції від топових арабських клубів. Головним претендентом на Реброва є клуб Аль-Джазіри. Причому еміратський клуб готовий на сумісництво Реброва у команді та збірній України. Але поки що наставник нашої збірної відмовився від цієї пропозиції. Тим не менш, Перемовини продовжуються. Окрім Аль-Джазіри, Ребровим також зацікавився арабський Аль-Шабаб, який пропонує, за словами Вацка, мільйонний суперконтракт тренеру збірної України, від якого поплив би кожен. Але Ребров все ж таки хоче вивести збірну на Євро та вдало там зіграти, а вже потім думати про свою подальшу кар'єру. Тому, як мінімум, до матчів плей-офф відбору за право зіграти на Євро, Сергій Станіславович тож точно залишиться наставником нашої команди. А роботу зі збірною він буде поєднувати з посадою в Українській асоціації футболу, де раніше Ребров став віце-президентом цієї асоціації. Сергій Ребров зараз це один з найкращих тренерів в українському футболі, а тому його втрата дуже боляче вдарила на збірну України напередодні матчів плей-офф. Тому в цій ситуації тільки респект Реброву, що він відхилив грошові пропозиції з Близького Сходу. Та й думаю, самому Реброву значно цікавіше чогось досягти з Україною, аніж тренувати в Аравії, де Ребров свого часу вже вигравав трофеї. Будемо сподіватися, що в збірній України Ребров зумів вибудувати систему на багато років вперед, а вже потім Сергій Станіславович може і підзаробити на свою старість. Хоча, як на мене, враховуючи тренерський потенціал коуча, то у нього є всі шанси спробувати свої сили і в топових європейських чемпіонатах. Але спочатку треба чогось досягти зі збірною Україною, чого Реброву і побажаємо. Київське «Динамо» готує потужний трансфер. За інформацією видання «То таке», «Динамо» цікавиться центральним захисником олімпійської збірної Колумбії. Мова йде про двадцятидвохрічного центрального захисника Брайана Себальоса. Футболіст перебуває в системі бразильської Форталези, проте виступає на правах оренди за колумбійський Атлетіко Хуніор. Наразі Себальос грає за олімпійську збірну Колумбії у відборі до Олімпійських ігор дві тисячі двадцять чотири в зоні Конмебол. Орендну угоду Атлетіко Хуніора з Форталезою щодо Себальоса розрахована до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Трансфермаркет оцінює футболіста в вісімсот п'ятдесят тисяч євро. У цьому сезоні у чемпіонаті Колумбії Брайан провів дванадцять матчів, у яких забив один гол. Зазначається, що при цьому Себальос не єдина кандидатура «Динамо» на позицію центрбека. В команди є два-три варіанти запасних. «Динамо» вже більше місяця намагається підписати центрального захисника, але на дворі вже лютий, а його все немає і немає. Президент киян Ігор Суркіс скаржиться, що легіонери не їдуть в Україну. Але при цьому бачимо, як навіть середняки українського футболу по типу ел ен зе чи Полісся запрошують непоганих легіонерів до свого складу. Що стосується Себальоса, то враховуючи невисокий бюджет киян на трансфер, це досить таки непоганий варіант підсилення складу. Але при цьому треба зауважити, що латиноамериканці історично погано приживаються в «Динамо», особливо захисники. Як нещодавній приклад згадаємо чилійця Сомбрано, який повністю провалився в «Динамо». Тому виникає багато запитань, а чи не буде це черговий трансфер, гроші від якого отримує клієнтська контора позаштатного агента «Динамо» Шаблія, і в результаті «Динамо» залишиться без якісного підсилення в центрі захисту.
У мене особисто тут виникає багато запитань, але тим не менш навіть трансфер цього Себальоса – це краще, ніж спостерігати за муками наявних центрбеків «Динамо», які в кожному матчі навіть на товариських зборах привозять голи в свої ворота. Офіційно Руслан Малиновський перейшов в новий клуб. Італійський Дженоа оголосив, що скористався правом викупу орендованого у Марселя півзахисника Руслана Малиновського. За інформацією Фабріціо Романо, сума викупу тридцятирічного українця склала сім мільйонів євро. Відзначимо, що у двадцяти одному матчі за клуб серії А хавбек забив два голи та зробив два асисти у цьому сезоні. І є зараз залізним гравцем старту середняку чемпіонату Італії. Після невдалого вояжу до Франції в Марсель Руслан Малиновський знову знайшов свою команду. Поки що кар'єра гравця збірної України в Італії складається якнайкращим чином. Малиновський зараз це ключова фігура в центрі поля Дженоа. Якщо українець продовжить демонструвати наявний рівень гри, або навпаки ще більше покращить його, то цілком імовірно, що Малиновський знову може стати гравцем старту у збірній Україні. Цікаво, що в Дженоа зараз Малиновський грає дуже глибоко, не так близько до атаки, як в Аталанті. Як на мене, це дозволяє розкрити усі його найкращі якості, а саме довгу та гостру передачу, можливість вести гру команди, а також коли необхідно завдати потужного пострілу з дальньої дистанції. Любі друзі, а як вважаєте ви, чи повинен Руслан знову стати гравцем старту збірної, чи його час вже давно пройшов? Пишіть в коментарях. Гравець донецького «Шахтаря» та збірної України Юхим Конопля може переїхати в європейський чемпіонат. Футболіст потрапив у поле зору третьої команди поточного розіграшу турецької суперліги Трабзонспору. За інформацією видання Спорт точка ю а, Трабзонспор готовий здійснити повноцінний викуп контракту Коноплі у «Шахтаря», але не збирається платити за українця більше двох мільйонів євро. «Шахтар» при цьому хоче виручити за Коноплю близько чотирьох мільйонів, а тому очікується, що торги будуть продовжені. Сам футболіст бажає перейти в турецький клуб. Відзначимо, що зараз на правому фланзі оборони «Шахтарі», окрім Коноплі, є тільки грузинський легіонер Гочолейшвілі, а тому «Шахтар» навряд чи так просто відпустить Коноплю в іншу команду. Юхим Конопля зараз це гравець основи «Шахтаря». У цього футболіста є багато як позитивних, так і негативних сторін. Однак, тим не менш, його втрата зараз боляче вдарила б на «Шахтар», адже Гочолейшвілі хоч і має великий талант, але грузин поки що дуже сирий. А якщо в нього ще й не буде конкуренції, то про його розвиток можна взагалі забути. Сам же Конопля є ще й гравцем збірної України, а тому переїзд в умовну Туреччину міг би нашкодити футболісту, адже він може програти місце в старті своїм конкурентом. Тому на місці як футболіста, так і клубу я поки не поспішав з цим трансфером як мінімум до літа, поки «Шахтар» не зможе знайти гарну альтернативу на правий фланг захисту, а сам гравець хоча б проявить себе на Євро та, можливо, зможе перейти в більш солідний клуб, аніж турецький Трабзонспор.
Стало відомо, скільки грошей та бонусів отримує Шахтар за продаж свого таланта Михайла Мудрика. Журналіст The Athletic Ліам Твоумі назвав умови, за які гірники можуть додатково отримати за трансфер Михайла Мудрика в Челсі, а саме до тридцяти мільйонів євро бонусів. Гірники можуть отримати ці бонуси за кожну перемогу команди в А П Л чи Лізі чемпіонів. Тобто, щоб Шахтар отримав за Мудрика всі сто мільйонів євро, потрібно, щоб він виграв з Челсі шість трофеїв чемпіонату Англії або ж Ліги чемпіонів. Як на мене, цілком очевидно, що нинішній Челсі не здатний на такі досягнення, як перемога в А П Л або Лізі чемпіонів, а тому Шахтарю буде дуже важко отримати ці гроші від Челсі. Але навіть ті сімдесят мільйонів, що вже отримали гірники, це дуже солідна сума, а жалкувати про продаж Мудрика донецькому клубу точно не варто. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, а також напишіть свій коментар з думкою стосовно усіх футбольних подій. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!